Усім привіт, друзі! Та сьогодні я йду працювати фермером. За це мені дадуть зарплатню в чотири рази більше. Тож. Ей, читер, дивись, який в мене T N T. Цей T N T в чотири рази крутіший за звичайний.
Та ні, ГРІФЕР, скоро ми підлетимо до поселення, і я своїм лазером знищу пару будинків. А потім ми знищимо все поселення і завоюємо.
Добре, треба віднести це меру. От реально, що це за... Ви? Ми завоювали ваше село, і тепер ви повинні слухатися нас. Цей лазер може знищити все на своєму шляху. Тому я не рекомендую вам робити супротив. Але ми будемо вам платити у два рази більше. Це зараз я буду робити кратер, йдіть звідси. Що це зараз відбувається? Тобто ГРІФЕР приїхав у наше село, якось завоював його і тепер... Добре, треба й...
Що ви тут стоїте? Йдіть працюйте на шахті.
Та добре, добре. Ходімо, друзі. Добре, але все не так погано. Все ж таки зарплатня у два рази більше. Добре, треба працювати. Е... Іван, що ти тут робиш?
В мене є план. Ми прокопаємося до супутника і відключимо цей луч.
Ти впевнений? Ми не...
В мене є одна ракета, один бластер, два пулемети та суперкайло.
Ти впевнений? Він, якщо не заряджений, може знищити двадцять на двадцять блоків.
Так, в мене все є для цього.
Добре, скільки вже селян тобі допомагають?
Шість, але це не важливо. Ось тримай зброю, погнали.
Мак, ти не так карту тримаєш. Ось.
А, так ми вже під супутником. Добре, ходімо. Вибачте, давайте розійдемось по-хорошому. А потім. Вау, то чому одразу битися? Зараз ви в мене отримаєте. То чужаки. Тривогу, доложи головному. Що ти сказав? А, добре, неважливо. Давайте ходімо. Добре, зараз.
Мак відключає лазер, а зараз. Мака кікнули.
О, селяни, подивіться, які в мене T N T.
ГРІФЕР, зараз пропишу їм бан і все. І все це бистро, дуже бистро закінчиться.
Ні, ніколи.
ГРІФЕР, нападай, мені треба.
Ти, навіть я один з тобою впав.
А, ми перемогли?
Що?
Ні. Ну все, бан.
Е, вибачте, я його випадково вдарила.
Ти врятувала поселення. Ти замовляєш піцу, я замовляю колу.
Окей?
Але ж треба ще мака розбанити.
Ух, все, нарешті я заспавнився. Стоп. Стоп. Я не можу ламати блоків. Ау, дайте доступ. Ау, ви мене чуєте? Ау!